Вітаю, вітаю, шановна Валентина Олександрівна. Чутно мене? Чутно мене?
Так.
Шановна Валентина Олександрівна, шановні друзі, шановні колеги, дуже <clears throat> приємно приймати участь в цьому форумі, в цій конференції. Я ще раз хочу подякувати Валентині Олександрівні і Інституту професійної освіти за таку плідну співпрацю, за ті здобутки, які в нас є спільно з вами. І я думаю, впевнений, що вони будуть у нас <clears throat> більшими, ще значнішими задля розвитку закладів професійно-технічної освіти, закладів професійної освіти. Щиро дякую. І <clears throat> я, звичайно, спробую коротенько показати на власному досвіді, на досвіді нашого педагогічного колективу, всього колективу, який працює в Дніпровському центрі професійно-технічної освіти, стосовно такої міжнародної співпраці, міжнародної проектної діяльності в нинішніх умовах. І, звичайно, міжнародне співробітництво та інтеграція в галузі освіти є важливою нормою співдружності освітян, оскільки це реально сприяє підвищенню мобільності викладачів, учнів, сприяє більш самостійності, сприяє рівню їх самоорганізації. І <clears throat> стосовно сьогоднішніх умов, в яких ми зараз знаходимося, ми все про це знаємо, ми це переживаємо. <clears throat> І сьогодні є такі сприятливі умови, які складаються в закладах освіти, між закладами професійної освіти та різноманітними партнерами, організації міжнародними, які пропонують нам свої послуги. І це <clears throat> вся міжнародна спільнота, яка підтримує Україну сьогодні, вона пропонує нам всім свої проекти, свої кошти, свої фінанси, свою підтримку, і ми повинні цим достойно і плідно користуватися, і ефективно користуватися. Я буквально коротенько скажу <clears throat> про наш освітній заклад. Контингент 1000 осіб, майже 1000 осіб. І в минулому році ми підготували за різними проектами, в тому числі міжнародними проектами, більше 1000 громадян, дорослих громадян України. Це значний показник, і я думаю, що над цим треба працювати всім. І хочу поділитися оцим невеличким досвідом, який ми зараз в цьому році започатковуємо. Ми подали свої пропозиції на регіональну комісію по державному регіональному замовленню, і така цікава цифра <clears throat> нас підтримали на цій комісії. І до регіонального замовлення нам затвердили обсяг 258 осіб, державного замовлення 102 особи, і фахового молодшого бакалавра за 4 професіями 90 осіб. Це така історична подія для нашого закладу, це наш здобуток. Ми отримали в минулому році 6 ліцензій, і якраз це та співпраця, та організація започаткування підготовки фахових молодших бакалаврів в закладах професійно-технічної освіти. А я думаю, що на <clears throat> недалекому майбутньому ми все-таки будемо з іншим статусом, допустимо, як професійний там, фаховий коледж або фаховий <clears throat> коледжі професійної освіти, так як це започатковано і є в Києві, в місті Києві, нашій столиці. Я думаю, що ми ці заклади фахової передвищої освіти, професійно-технічної освіти, вони повинні бути разом, вони повинні настільки швидко інтегруватися для того, щоб виконувати ці функції і підготовки кваліфікованих робітників, і підготовки фахових молодших бакалаврів, з тим, щоб якнайбільше ефективніше використовувати наші можливості, можливості колективів, педагогічних колективів цих закладів. Так ось я повернуся до міжнародного співробітництва. Ми, звичайно, маємо участь в десятках проєктів, міжнародних проєктів, і я зупинюсь на декілька цих проєктів, які для нас є такими важливими. Професійної досконалості, які започаткувало Міністерство освіти і науки України спільно з Європейським інвестиційним банком, і на протязі ми вже декілька років працюємо, і в цьому році вже започаткована реалізація цих проєктів стосовно створення нового типу закладу професійної освіти, який називається Центр професійної досконалості, який передбачає високий рівень підготовки і кваліфікованих робітників, і фахових молодших бакалаврів, і надання методичної допомоги, наукової допомоги і таке інше. Це важливий проєкт, це пілотний проєкт, який дуже коштовний, і термін реалізації цього проєкту 2027 рік. На одній із територій, наших територій, яких у нас 5 в місті Дніпрі, буде створений, сподіваємось, такий потужний заклад професійної освіти. Міжнародна співпраця, яку ми започаткували в минулому році з Міністерством <clears throat> закордонних справ Республіки Чехія, який передбачає в цьому році створити два навчально-практичних центри – це автомобільного електротранспорту та інтегрованої обробки матеріалів. Це два навчально-практичні центри, які ми повинні в цьому році реалізувати, та відновлення нашого одного із гуртожитків, коворкінг, який буде теж вже реалізовуватися, виконуються відповідні роботи, який теж буде зданий в експлуатацію до 1 вересня цього року. Це співпраця, звичайно, непроста, але вона важлива, але вона приносить відповідні нам результати. І от говоримо тут тільки що за дуальну освіту. Наприклад, це теж європейський досвід, це теж міжнародна співпраця. У нас створений такий всеукраїнський майданчик за допомогою <clears throat> співпраці з Інститутом професійної освіти, який у нас сьогодні ефективно працює. Працює особливо в реалізації тих програм, які ми зараз започаткували, які ми ведемо по частковим компетенціям, по частковим кваліфікаціям, по здобувачам освіти, які до нас вступають після 11 класу, які навчаються протягом одного року. І ця співпраця, і цей досвід, європейський досвід, який ми <clears throat> долучаємо до своєї роботи, він дає свої позитивні результати. І я зупинюсь на цьому і хочу запропонувати або пропоную нашій конференції, щоб, можливо, систематизувати цей досвід в закладах і фахової передвищої освіти, і професійної освіти, з тим, щоб, можливо, розробити посібник для того, щоб керівники навчалися, заступники керівників навчалися, педагогічні працівники навчалися, навчати наших здобувачів освіти такої важливої справи, як міжнародна співпраця, тому що це додаткові інвестиції, тому що це оновлення матеріально-технічної бази, це оновлення свідомості, навіть скажу, наших педагогічних працівників, і який дасть позитивний результат в найближчі часи. Тому дякую за увагу. Слава Україні! Дякую за те, що ви дозволили мені виступити.